Так, народ, здоров. Це, напевно, буде нове відео. Але <laughs> відео не про мою будову, а про дещо іншу будову. Зараз вам розкажу. Так ось, знайшов я трошки під калим, бо гроші теж потрібні, мені ж ту хату треба добудовувати, всякі матеріали купляти. І знайшов такий от калим. Ось є така у нас хатинка, ну то як частина хати. І потрібно що нам зробити? Утеплити потолок. Для там звукоізоляції, для теплоізоляції. Бо, як бачите, це такі австрійські будинки. Вони такі <laughs> три сімдесят п'ять висота е, потолків. І щоб то все тепло просто не втікало, бо це дерев'яне перекриття і не втікало просто догори, то нам це все потрібно ізолювати. Тому будемо набивати вату, потім пароізоляцію, а пізніше тут вже буде натяжна стеля така. Так що роботки трошки є. Тут десь в районі п'ятдесят п'яти квадратів. Ну, якби висота стель була нижча, то би зробили швидше. А так висота стель, якби, ну ви зрозуміли, що треба буде скакати вверх-вниз доволі часто. Тож навіть не знаю, за скільки часу ми це зробимо, але думаю, що зробимо. Ось такі от справи. Так що приступаю до роботи, потім ще з вами зв'яжуся. Так, дві години часу. І поки що накрутили ось такі рейки. Там сусід булочки зжав, бо висота. І то треба це все так накручувати. Потім зараз трошки шнурка дав і вату запихаєш, потім пароізоляцію. І так, там в кімнаті, тут і там на кухні. Тоже так от всюди треба таке зробити.
То називається рубрика «Пішли на заробітки».
Так, калим, калим. Тому треба, що тобі треба? На плінтуса, та?
Мені треба гроші.
А мені треба двері, не знаю, гіпсокартон хочу собі на стіни дати. Тож мусимо таким от займатися. Ну нічого, якось то.
Кому треба, звертайтеся.
Але ми не будемо робити. Так, трошки побавилися. Вже балки, ну ви бачили, зробили. Вату кинули, шпагат кинули, забили, і тепер от пароізоляція пішла в рух. Тепер ще кімната отам. Ну, коротше, ще багато, тут тільки перша кімната. Так що рухаємось далі. Ми нічого не робимо. А то ж не так?
День другий. Ми завчора думали, що все зробимо, але не встигли. Бо реально висота і воно доволі важко. Так ось, я вам вже, напевно, показував ось це. Цю кімнату ми вже повністю зашили. Повністю. І в всіх кімнатах вже поробили каркас під теж, під зашивку. Це, ну, то, що кабеля не в гофрі, це вже питання не до нас. Ми замовнику сказали, що так воно не має бути, має бути в гофрі, в гофрі. Але він сказав, що нехай буде. Ну, ми його попередили. Так що за, ну, нас за це прошу не сварити, бо ми попереджали, ми сказали. Все. Так. Ну, одним словом, і такий каркас ми всюди зробили. Ось тут. І, і в цій кімнаті ще теж. Кріпили на підвісах, таких до гіпсокартону, тому що тут потолок чи стеля дерев'яна, і там дуже рідко, ну, дуже часто йдуть ті е, балки. Тому, блін, вони так тримають мертво. Тому ми, наприклад, тут на таку невеличку давали по три під підвіса. То от сусід пробував так от на одному, то тримало просто капітально. А так як тут просто буде вата і потім плівка, ну, цього більш ніж достатньо. Так що ось так сьогодні. Я думаю, що ми завершимо. Віталій, зробимо сьогодні, ні?
Інакших у нас варіантів немає.
Та, нам треба зробити. Плюс ще от треба буде відновити трошки і реставрувати ось цю таку. Як це правильно називається?
Австрійський п'єц.
Австрійський п'єц. Ну, він, до речі, виглядає дуже круто, але...
Запалили перший раз за купа років.
Так.
Не знаю, може, ще з баби Австрії.
<laughs> Бачите, його вже хтось перероблював на газ, але ну, тут газу, понятно, що не буде. Ось, і теж його треба буде пізніше відновити. От, оті всі дверки повністю ставити стекло, це все повирізати. Оці от бортики зверху, то все повідновлювати. Там ззаду треба буде вставити шибер чи шубер, я не знаю, ну правильно. Ось там, бо його там немає. Ну і то все гарно повідчищати, повирівнювати, попідляпувати, де потрібно. Також є. Ну, треба буде тим також потім зайнятися.
Да.
От так. Що? Що там?
Дверка, походу, капець.
Трісло?
Угу, дивись тут.
Ну, значить. Все, я бачу трісло.
І тут.
Ну, значить, треба, напевно, нову дверку.
Угу.
А така дверка, напевно, коштує.
Ще й така. Або щось придумати, якусь таку, поняв? Не з чавуна таку, а зі стеклом можна таку якусь велику, таку, щоб навіть зі стекло було. Ну, одним словом, ви поняли, ви то скоро, ну як скоро? <laughs> Пізніше побачите, це буде руб, рубр. О, слухай, я зроблю новий список відтворення, буде називатися Калим. <laughs> Так що все, ми поїхали до роботи. Так, з ватою завершено. Вже всюди все зробили вату. В цих кімнатах вже навіть це все, ну, і в тій кімнаті. Ось. І завершили в цій кімнаті. Вату постелили. Що я вам хотів сказати? Дивіться. А мало бути ось, воно було ось таке всередині. Ну, типу, зовні теж, а <clears throat> висновок, народ, робіть тільки в масках. Щоб, ну, щоб навіть в себе чи щось, тільки в масках. Бо подивіться, яке воно прям темно-темно-сіре. Це все було би у вас в легенях. Тобто мало бути, ну, було до ось таке біленьке-біленьке, а стало ось таке. Так що майте на увазі, тільки в масках.
Ну, що ж, вже все повністю завершено. Все. Абсолютно.
Я, блядь, та він се домовляв, що
Все. І тепер то, заради чого ми тут при- прийшли. Вже нема. Де? То ж на відео мало показатися.
Не. О, є.
Помотай, щоб.
Косюк не таке, знаєш, я тобі тобі.
Ну ви поняли. Все, так що збираємось і газуємо. Камеру. Я чуть не забув камеру.
Пояси бери.
Ну все. Так, народ, здоров. Е, хочу бути з вами чесним. Ми ж чесні, так? І тому розказую все, що в мене тут робиться. Як хороше, так і не дуже. Як, е, скажімо так, косяки, які самі по собі вийшли, на які я не маю впливу. Так, косяки, які я знав, що так буде. Але надіюся, що мене це обійде. Е, Ну, коротше, зараз вам покажу. Наперед скажу. М, таку от штуку, що я знав, що так, ну, є принаймні, що бетон, він, скажімо так, не є якийсь там теплоізолятором, і він гарно, скажімо так, пропускає, що тепло випускає, що холод пропускає. А, от. Ну, але до такого поняли, що це, так? Це армопояс. Ну, тобто, якщо ви, ну, блін, де тут? Ну, тут не видно, коротше, тобто по цьому буде видно. Тобто, бачите, де є всюди армопояс, він, скажімо так, сохне довше. Оцей от клей, от стіна, газоблок, дивіться, як він швидко висох. А там, де бетон, тобто армопояс. Бачите, як довго сохне, але, бачите, вже починає підсихати. А там, що ми бачимо? А тут ми бачимо звіздець. Якщо придивитися, можна замітити лід. Зсередини. Що воно таке, я зараз поясню. Ну, якщо хтось не в курсі, бо я знаю, що воно таке. Це просто прикол який. Бо перед тим, як, наприклад, це все штукатурити, я ж, по-перше, почихав все, потім пройшовся ґрунтовкою і тому подібне. Той кут там, він був сухий. Тобто він там нормальний сухий кут. Але ось це, ну тобто клей, він ж мокрий. Так як тут у мене хата не опалюється, скажімо так, опалюється лише тоді, коли я є. А я є там через день. Або, наприклад, якщо є десь тут, то не опалюю хату. Ну, тобто у мене, грубо говорячи, хата опалюється через день. Ось ці пару днів у нас вночі морози по мінус десять стабільно. Цієї ночі був мінус дванадцять.
І прикол який? Та як бетон, ну, хреновий теплоізолятор, він холод пропустив. Тут в хаті, от, наприклад, я сьогодні запалив, то в хаті було три градуси. Всього. На вулиці там мінус сім. Але не палилося там щось два дні. Так от. Коротше, та волога, яка була в клеї, вона от підмерзла, <laughs> грубо говорячи. Так що от така то от фігня. Але то треба висушити. Тому я, напевно, буду брати пушку і пушкою то буду сушити. Напевно. Або феном. Бо тому що, ну, зараз хату буду розпалювати так нормально, кочегарити, щоб воно... Але от така біда вийшла. Ну, то прям не є біда, бо тому що я знав, що таке можливо, бо тому що я... Ну, коротше, давайте так зараз поговорю. Е, бо тому що я не... Ну, як ви могли замітити, я не утеплював армопояс. Хоч то треба робити. Тобто, якщо хтось там думає утеплювати чи не утеплювати, говорю від, ну, одразу утеплювати. Обов'язково потрібно армопояс утеплювати. Хто б що вам там не казав. Чому я цього не зробив? По такій дуже простій причині. У мене і так буде фасад робитися там дванадцять з половиною чи там тринадцять сантиметрів пінопласту, тому я думав, ну нема сенсу, тому що і так буду робити фасад, і воно мені нормальненько все утепле, включно з армопоясом. Але, як бачите, я ще фасад не зробив, і тому мушу от з таким мучитися, поки нема фасаду. І тому тут два варіанти. Або зараз щось зроблю з тим кутом, бо я бачу повсюди, що саме він промерзає. Чому так? А ну зараз ми ще подивимось ось тут. Ой, кухня. А ні, і тут промерзає. Тобто, бачите, всі кути. О, бачите? Світиться. Промерзає. Все холодне. Тобто кути промерзають. О, мені ж цікаво подивитися, що в мене в кімнаті робиться. А ну чи я буду... Так. Курва, вогкий теж трошки. Коротше, кути промерзають. Але, блін, тільки кути. Все решта нормально. Тобто, поняли, да? По кутам падло, воно в мене промерзає. От така... Ну, сказати, що я, о, блін, як то так сталося. Я так не буду. Ну, бо тому що знав, що таке може бути. Ну, блін, відверто буду, знав. Але я не думаю, що такі морози будуть. Ну, чесне слово, так як останні зими нам показують, що в нас все, знаєте, зима все така тепліша, тепліша і тепліша. Але от вже кажу, ну, декілька днів такі моцні морози фігач, що я навіть на машині не їжджу. Але це зовсім інше відео, чого в мене, грубо говорячи, машина демисезон. <laughs> Ну, коротше, і що, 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 що з тим робити, отак я вам скажу. Хату, пропалювати хату. От і все. Так як я вже почав робити внутрішні роботи, то мені потрібно просто пропалювати і ще раз пропалювати хату. Або утеплювати армопояс. Я ще подумаю, що я буду робити. Чи воно мені якось там потім в майбутньому помішає, чи ні. Ну, тобто взяти якусь ще екструзію, ну, такий от синенький пінопластик. І ним взяти, проклеїти, чи що. Ха, а ну, підказуйте, народ, що то можна зробити. Чи то зараз щось зробити з тим, чи поки що забити. Але з другої сторони теж, бо я хочу чим пошвидше, знаєте, щось заїхати, мені треба то все прогріти, пропалити. Значить, воно має бути сухе, щоб я міг продовжувати. О, я просто зб'ю системи. Бачите, ну, тобто, так сохне, бо, ну, ну, як ми можемо бачити. Бачите, вже починає підсихати. Не так швидко, бо тому що, як не як, як те, що я казав, бетон втягує, але підсихає. А от кути падлюки ні. А цей кут, а цей кут я вже й не побачу, тому що я його закрив ось бішечкою. Але, блін, ну тут треба прогрівати. Чую, що я буду цю батарею включати, і на кімнату воно вальцює, як має бути. Значить, на ніч буду ставити таймер, нехай цілу ніч воно фігачить, і нехай це все прогріває. Принаймні кімнату, де в мене вже є, ну, зроблені стіни, скажімо так. Бо то шкода буде, якщо там щось. Хоч, в принципі, як щось переклею, в мене от дивіться, є ще майже цілий рулон обою. Але бажано, щоб було тепло. Але дивіться, навіть так звідси здалека нічого і не видно, я вам так скажу. Тобто кут є кут. Ну, я вам тут подивлюсь. Ні, тут, бачите, ну, тобто тільки на кутах. Якраз там, де то, знаєте, гарненько все обвітрюється, то все. То рівно падло. Ну, типу, ну, не є мокре, але холодне. А ні, бачите, все ж таки мокре. От маєте, така от херня буває. Ось, та й все. Коротше. Отаке то от фігня. Ну, нічого, коротше, ви мені там, будь ласка, понаписуйте, що як, що можна з цим зробити. Вірніше, не так, я знаю, що з тим зробити. Просто напишіть, чи зараз щось робити, тобто утеплювати хоча б армопояс повністю по периметру, чи вже якось домучити і то прогріти хату так, а вже з весни пробувати робити повністю весь фасад. Так що, будь ласка, напишіть, напишіть, напишіть в коментарях.
Та й, напевно, це все. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за коментарі, за вподобайки, за підписку. Народ, підписуйтеся. Дуже-дуже вам дякую. Наперед тим, хто підпишеться, і, ну, і тим, хто просто передивився. Все одно дякую. Не забувайте, що є спонсорство, що можна щось задонатити, якісь пару гривень, як бачите, є де гроші витрачати. Ну і до зустрічі в нових відео.